Привіт усім! Сьогодні хочу прорекламувати ось таку колоду карт Таро Ери Водолея. Ну, я сама водолій, тому мені подобається от все, що пов'язане з цим знаком. Ось спробуємо зараз скористатися цією колодою. Що нам потрібно? <laughs> Давайте пограємо в звичайного дурака. Ось вже карти вже самі хочуть працювати, як то кажуть. Ось подивіться, я вибрала з колоди такого собі дурака, і нам треба зараз за цим розкладом ось вибрати 12 карт. До нього 1, 2, 3, в будь-якому порядку, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Ось так. І зараз, якщо ми додамо карту дурак, то в нас буде вже 13. І от що нам це дасть? Цей розклад може показати, на якому зараз етапі життєвому ми знаходимося. Тобто, я зараз викладу карти, і ви побачите, де буде міститися наш дурак. Дуже цікаво, що ці карти не треба навіть довго думати, як їх інтерпретувати, тому що, в принципі, тут уже під кожною картою написано, що ця карта означає. Отож, ми зараз з вами давайте поглянемо, де ж знаходиться наша карта дурак. А де вона? А, ось. <laughs> Вибачте. І вже видно, що всі карти, які були до нього, це ми вже етапи життєві, які ми вже з вами пройшли. Нам залишилося зараз ось два важливих етапи. До речі, тут написано неудовлетворенность, разочарование, тобто, на жаль, нас чекають якісь розчарування. І далі, подивіться, ось, до речі, хто знає, це старший аркан дьявол. А ось ця карта кар'єризму, тобто далі піде щось з нашою кар'єрою. Я думаю, що вона почне рости. Тому до зустрічі!